Е, Пригожин, якщо чує, я думав, що він змістив Путіна. Ні, він е, подошва Путіна. І якщо він е, думає лякати Польщу і перебратись до Білорусі, щоб там лякати Польщу, то для нас, для українців, хто не розуміє, що таке, що таке Польща, е, подивіться їхній фільм «Потоп». Там дійсно е, їхній дух військовий відсліджує- відслежується. А, да, ми трохи є між нами різниця між, між українцями та поляками, но е, я думаю, що Польщу вони не залякають. І якщо вони думають чи якусь там артерію постачання переріза- перерізати до України, е, щоб поляки не змогли. Да, вони жахали Україн... е, поляків вже давно, і Кадиров жахав там щось, що ми зробимо, зробимо. Якщо оця операція, ні Вагнер перекинули, е, то якщо тільки Вагнер заходить до Польщі, там піднімаються сучасні е, истребители, і від Вагнера, від тих колон, там, е, якщо воно там лякали п'ятдесят кілометрів, шістдесят, вісімдесят кілометрів, остається тільки м, попіл. І у поляків е, чешуться руки на те, щоб помститись Путіну. Е, Пам'ятаєте самолёт е, з польським урядом, який був взорваний, і постійний бруд в сторону Польщі від е, російського керівництва. Те, що вони з ними ніяк не рахувалися, постійно питався Путін образити поляків. Е, Пригожин нічого не зробить. Пригожин і сам навалив дуже велику кучу в Білорусі, і цей а, м, таракан усатий Кукарача ще пож- пожалкує за те, що е, прийняв його. Е, Бо е, так як Пригожин там засере Білорусь, е, ще ніхто не засирав. Е, І, ну, і на цьому все закінчиться. Пригожин, якщо він відчуває жарко в Бахмуті, він відтуда е, тикає, і аж, аж п'ятки сверкають. Е, Так що ця передислокація на залякування кого завгодно, вони могли напугати ве- венгрів, там могли ще як когось напу- налякати, ну не поляків. Поляки зараз е, дуже-дуже помстою дишуть. А з другої сторони, там е, українська З С У, тобто вони тільки там до кордону підійдуть і почнуть переходити, там вже ніхто не буде їх е, спрашувати, частна це компанія, не частна, там їм таке влаштують, що їм і ад покажеться раєм. Так що, ну, все нормально. Оці путінські маневри, ну, безтолкова трата е, грошей, це е, марний час вони потратили. Все, на це добре, валимо рашу, все.